Спочатку почалося а, за горами, десь там ми бачили е, хмару з диму. За ніч, зранку, ми от прокидаємося, я відкриваю вікна і бачу небо червоним. І дивлюся на гору, гора вже вся в пламі, і вітер дує в цю сторону. Я кажу дружині: "Слухай, а, нам, напевно, потрібно готуватися до, а, до чогось серйозного, бо тут е, дивись, що коїться". І, і от це був один день. За один день майже е, вогонь дійшов.
Вся гора, так?
Потрібно просто е, дивитися за, за своїм домом. Потрібно завжди е, чистити траву, е, збирати е, сухе.
Ось воно все зібрано.
Так.
Відповідно, якби вогонь сюди дійшов, то він би не розповсюдився на будинок, бо не було як пройти сюди.
Ось і в цьому, якщо е, кожна сім'я, кожна хата.